Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговий раз ми завітались до лісу на пошуки нібито білих грибів. Нібито. А чи будуть вони в наявності, важко сказати. Сьогодні, що тут нині? Четвер. Число, здається, 6 червня, 9 годин 30 хвилин. От наша мандрівка по високому лісі. Високий ліс. Тут найбільше збереглася вологість. Проникнення сонця тут мінімально, як бачите. Ох, от і перша сироїжка. О, надія є хоч на сироїжки. Десь колись от яка вона сироїжка. Берем. О, тут ще одна лізе. Хай лізе. Ось така у нас сироїжка. Уже плюс. Уже недаремно до лісу заїхали. Раз одна сироїжка, значить настрій піднімається. Поступово. Так. Ну що ж, погуляємо ще. І будемо приїжджати з місця на місце, дивитися. Може десь і білячок виріс. Отут бачу, якась звірна ночувала. Переважно це козулі або кабани. Так. Більше сироїжок я не бачу. Але одну я побачив. Так. Ну, ведемо пошуки.
Може, ще щось не знайдемо. Ну, щось цікаво буде. Як завжди, ми на зв'язку. Знайшовся нам ще такий мухоморчик. Ну, вже більшенький. Мухоморів знайти можна, а от з білими грибами проблемка. Взагалі з їстивними грибами проблема. От такі мухомори виросли. От. А з білими, а ще їх називають щирими. Ну, назва щирий. Мені подобається ця назва. От що дикі тут виробляють. Харчуються жолудем. Так, та зараз на даний час більше кліщів можна наловити на собі, як білих грибів. А воно по життю так і є. Я вже цьогоріч два кліща мене знайшли. От я мусив їх позбутися і наказати. Я вже в минулих фільмах розказував, якщо вам на тілі вже присмоктався кліщ, то берете вушну паличку з ваткою, або сірничок намотаєте ватку, макаєте в олійку. Ще один мухомор, який симпатичний. Тішимося мухомором.
Макаєте ватку, це ватку в олію і крутите проти годинникової стрілки. Вам досить часу до хвилини, щоб він свої вуса довгі витягнув з вашого тіла. О, ще один мухомор. Ось який. Мухомори є, знайти можна, а з білими ще не час. От, і він до хвилини часу буквально. Дуже простий спосіб, і він є досить ефективний. Випробуваний на мені. Так що ясна річ, що я вам бажаю, щоб вас не турбували кліщі. Ну, але час на часі не стоїть. Як хто полюбляє заходити до лісу, то обов'язково попаде на кліща. Така порада. От. Лисичок також ще не видно. Ще не накльовується тут минулого сезону. Гарні лисички ми знаходили. Такі велетенські. От. Що ще? Сироїжка нам тільки одна знайшлася, а мухоморчиків є. Надіємося, що в недалекому майбутньому ми знайдемо і білих грибочків. На даний час нуль. На даний час нуль. Так, добре. Ну, ми ще не завершимо, ми ще походимо. Може, сироїжки, зараз підемо на сироїжки, подивимося. Може, сироїжок знайдемо.
Як знайдемо, покажемо. Не знайдемо, не покажемо. Що ж, будемо завершувати наш двохгодинний похід. Нібито по білі грибочки. Все одно похід вдався. Хоч і грибочків немає. Але розвідку ми зробили. Знаємо, що на даний час робиться в низинах Карпат. От. Я думаю, що ще днів 5 нема чого до лісу показуватися. Знайшли ми сьогодні одну сироїжку і штук 6, 7, 8 мухоморчиків. І більш нічого. Так. Розвідка зроблена. Ну, а вам бажаю, звісно, кращих результатів, як сьогодні у мене. Хоч щось назбирати на засмажку. А також здоров'я і мирного неба над головою. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей. І не забувайте, сезон розпочинається. Заходите до лісу, пам'ятайте, що це наше багатство. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря, яким ми дихаємо. Ще раз хай щастить, до побачення, здоров'я і миру.